Вітаю, малята! Пропоную послухати вірш Грицька Бойка «Ведмедики». Ведмежаток я взяла, посадила до стола. Стала медом частувати, пригощайтесь, ведмежата. А ведмедики сидять і нічого не їдять. Скуштувать медку охота, та відкрить не можуть рота. Що дівчинка зробила? Чим вона частувала ведмедиків? Що робили ведмедики? Чому вони не можуть відкрити рота? Пропоную вам повторити вірш, а допоможуть вам картинки. Ведмежаток я взяла, посадила до стола. Стала медом частувати, пригощайтесь, ведмежата. А ведмедики сидять і нічого не їдять. Скуштувать медку охота, та відкрить не можуть рота. Ведмежата ж іграшкові, вони не можуть відкривати рота та їсти мед.